Важливо, щоб ми розуміли, що день злий, він приходить в життя людей а, і через гріхи людей. І це потрібно змінювати, гріх прибирати і сходити з неправильного шляху. А коли ми говоримо про день злий через випробування якісь, щоб зробити нас сильнішими, також потрібно розуміти, що всі ці речі, знаєте, приходять в наше життя. З одного боку, як я вже сказав, щось викрити неправильне, але ворог очікує від нас в таких, знаєте, ну, день злий – це інструмент, якісь обставини, а день злий, ми ж говорили з, з вами минулої середи, і так знаємо, що це те, що вибиває з колії, це, що не очікуємо, це те, що ми не можемо виправдати чи пояснити. Це важко. Це завжди, я ще раз кажу, нагадую вам, про що ми говорили минулого разу, випробування буває різного рівня і на, для різного духовного віку. Але все одно це для нас буде важко. Як я минулого разу казав, що я перший раз а, став перед вибором, коли я об бровку спіткнувся. І для мене це було випробування дуже важке, тому що я не розумів, чому це зі мною стало. Так, це змусило мене відкрити Слово Боже, щоб розуміти, що говорить про це Слово Боже сьогодні. І я розумію, що під ноги потрібно дивитися, і все буде добре. Да? І, і, і ніяких там соблазнів в мене на, по цьому немає. Але є різні рівні. Ми підіймаємось, і випробування бувають дійсно дуже складними. Але я ще раз кажу, важливо, це просто інструмент. Інструмент, як, і, і, чи для того, щоб на краще ми стали, і це може стати інструментом, як люблячим Бога, все діє до блага. Тобто воно дійсно зробить нас кращими, чи це використає ворог. По суті, він завжди це робить, він шукає, як вбити завжди і погубити, і він шукає лю- все, що завгодно для того, щоб це зробити. І день злий. Також це для нього взагалі свято. Тому це інструмент, щоби змусити нас зробити неправильно. І ми минулого разу говорили з вами, проти чого нам протистояти в день злий, в чому нам потрібно пильнувати. Ми тільки що молилися про це, тому не буду, просто перерахую. Неправильне розуміння стосовно Бога, Проти осудження інших і себе. Це важливо, бо це забирає сили, але нічого не змінює. Скільки б ти там не осуджував себе за якісь дії, за помилку, це не змінить. Потрібно рухатись далі. Нам потрібно перемагати почуття безсилля і зневіри, бо це в день злий зазвичай завжди приходить, диявол це приносить, він використовує день злий, щоб все це приносити. Розчарування, страх, все те, що нам потрібно перемагати в день злий, все, це все те, що ворог буде якимось чином давати, впливати на нас цими речами, і нам потрібно бути дуже пильними, щоби ці речі дійсно не допускати в своє серце, а перемагати. Також останнє, про що ми минулої середи не говорили, це ремствування. Нам потрібно перемагати ремствування, це дійсно ну, дуже велика, велика проблема. Я нагадаю, перше до Коринтян, десятий розділ, з першого по п'ятий вірш і потім десятий, одинадцятий. Ну, щоб всього не чекати, не читати, бо там багато всього про е, наслідки говориться, але нас просто зараз цікавить ремствування. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, всі перейшли через море, всі хрестилися в Мойсеї, в хмарі та в морі, усі їли ту саму духовну їжу, усі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а той скелею був Христос. Але не багато, але не, але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Це для нас. Я просто трохи більше хочу сказати, хоча ми торкалися, може, і минулого разу цих речей, але нам потрібно це знати. А, так, ми говорили, ми дивимось і бачимо, що вони народ Божий. Хто вони? Ізбраний народ. Ті, кого Бог покликав, але вони йшли через пустелю, вони в пустелі. І ми також говорили, ще раз нагадую, дійсно, що навіть у вибраних шлях до благословення лежить через пустелю. Для мене важливо, щоб ми це, в цьому ствердились. Таке буває, але Нам потрібно розуміти, що е, якщо ми не будемо пильнувати ці речі, якщо ми допустимо в своє життя ремствування, тобто, що я маю на увазі, коли, знаєте, ремствування бувають різні, що таке день злий? Ну, ремствування в день злий, ну, він може настати, знаєте, в люб, в любий час, коли ти чогось не очікуєш. Бо ми очікуємо зараз, щось таке жахливе станеться. Ні, зазвичай день злий – це те, що ти в якийсь час не очікуєш. Воно може бути мелочю, взагалі ерундою. Вибачте за, за, за французьку, там, вместе з російською. Але зрозумійте, це важливо. Ми, ми іноді чогось чекаємо такого, щось страшного, а дійсно воно може статися, наприклад, потрібно служити. І ти вже якісь цілі е, маєш, якийсь час ти для себе виділив. І тут тобі дзвонять і кажуть, потрібно прийти, потрібно послужити, потрібно вийти на роботу. Ну, на роботу то ладно, коли грошей стосується ще якось. А коли грошей не стосується, а коли потрібно, наприклад, щось зробити, послужити, прийти на репетицію, чи просто поїхати кудись. І говорять, ніхто не може. І от тут день злий. А чого я? А чому я повинен? Чому я останній? Чому до мене останнім передзвонили? Якщо першим був, я також сказав, що я не можу. А я останній, вже всі сказали ні. І мені діватися нікуди. День... От я про такі речі говорю. А то ми, знаєте, шукаємо чогось такого прям диявола з рогами такими великими, що ні, от, от день злий, доволі часто буває. Для Анатолія колись, коли тут ту штуку тянули, був день злий. Такий реально. Слава Богу, він зрозумів це. І відразу покаявся, і сьогодні тільки говориш, потрібно щось робити, і я перший говорю. І чим складніше, тим краще. Ну, це і є день злий. І от доволі часто саме такі речі ми не проходимо. Коли ти приходиш до пастора, і пастор говорить, не можна. Ау! День злий. Коли щось потрібно зробити, і ти, ну як, у мене своє розуміння, я так хочу, я так бачу. Сказали покрасити стіни в, в сіре, а ти покрасив в крас, в червоне. Я так бачу, сказали, переробляй, день злий для тебе. Хоча через свою глупість, але все одно.
От ми про ці речі, і от саме в такий час приходить ремствування. От саме про це всі ми, під, як тут написано, ми читали, всі хрестилися в Мойсею, в хмарі, в морі, всі перейшли через море, всі саму ту їжу їли, все наче, все розуміємо, все знаємо, але чомусь, коли приходить це, приходить ремствування. І з цим потрібно боротися, повірте, церква. Бо от з таких речей все починається, і це як ком, воно, воно більше, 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 і потім ми вже не можемо стояти. Це руйнує нас. Це просто починає якимось чином впливати. Ми не можемо вже чути, ми, ми бачимо все в негативному світлі. А все почалось от з цього, з цього злого дня, коли щось сказали, до чого я на той час був не готовий. Я собі щось намалював. І нам потрібно це перемагати, церква. Нам потрібно не допускати ремствування. Я хочу, щоб ми зрозуміли. Все те, що ми говорили минулого разу, і зараз про що я говорю, все це є ворожими агентами. От реально, які а, відчувають запах крові і нападають на наш розум, душу і серце завжди. Вони нападають, тільки ми десь зробили щось не так. Буде наступне, поки не виправимося, поки не прийдемо, як ми виправляємось, Господи, прости. От ми виправляємось через каяття, через якийсь правильний вибір, правильний шаг, повернутися і зробити правильно. От це зміни, от це дорослішання, от це дійсно приносить нам перемоги і слугує нам во благо і на добро. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що а, є ті речі, які допомагають нам виходити зі злого дня. Вони є. І ми також говорили з ними і просто подитожу, бо це важливо. Те, що я тільки що, що говорив, не малюй своїх картин. Не малюй, коли ти щось просиш, чи а, коли ти за, йдеш за порадою, коли ти зустрів злий день і тобі потрібно перемогти, довіряй Богу. Не малюй, якщо ти молишся про яких, якийсь вихід, як він прийде, зазвичай. От скільки я себе пам'ятаю, скільки я просив, вихід зазвичай приходив не так, як я собі малював. А проблема в тому, яка, що ми можемо самі себе приводити в якісь ями в оці злого дня.
Коли ми малюємо щось, і воно не стається, чи стається а, не так, як ми собі малювали. Пам'ятаєте, да, цього, як його звали, керівник війська этого, сирійського, який проказою хворів? Ні, а як? Нейман? А в мене Нейман, а я чогось думав якось, що ні. І він також малював собі картини. Ми вже говорили про це. Не, не, не допускайте цих речей, але важливо, не малюйте і негативних картин. Це ще одна проблема. Наші страхи а, ну, можуть справдитись. Ми також про це знаємо, я просто нагадую про це. Чого я боявся, сталося зі мною. Пам'ятаєте слова Іова? Тому нам важливо, коли ми проходимо злий день, щоб завжди будуть ці картинки. От якісь речі, що воно станеться, і, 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 і зазвичай малюється саме негативне. От знаєте, коли малюється саме негативне, зазвичай радійте. Так точно не буде, якщо ти цього не приймеш. Але це потрібно, ну, перемагати, церква. Дійсно потрібно перемагати. Якщо переможемо, все у нас буде добре. Якщо не переможемо, будуть проблеми. Друге, також, що важливо, це ми говорили в неділю, тому я просто хочу підвести ітоги і закінчити. Перше Петра, четвертий розділ, перший, другий вірш, що допоможе нам перемагати, що допоможе нам не війти у яму злого дня цю. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтесь тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Пам'ятаєте, про що ми говорили в неділю цю? Це важливо. Страждати тілом – це не про те, що Бог дає хвороби. Те, про що тут написано, про інше. Про інше – це те, що перемагати щось, що стосується наших гріхів, гріховної натури, що штовхає нас на гріх. Про це Слово Боже говорить.
Тут говориться про зброю, яка не тілесна. Тут зброя, яка сильна завдяки Богові, щоб знищувати твердині. Вот про що говориться, говориться, вот що нам потрібно, коли написано, про що постраждали, постраждав тілом, ми перестаємо грішити. Ці страждання, вот в чому. Коли ти знищуєш твердині, ох, твердині, як важко ствер... знищувати, правда? Коли ми маємо якісь розуміння і в побудові сім'ї, маємо якісь, якісь розуміння в відношеннях з кимось, як потрібно, повинна виглядати церква, як повинні виглядати дари. Скільки сьогодні людей? Вони не можуть нічого від Бога прийняти, тому що вони собі це намалювали. Не потрібно. Наша зброя в тому, щоб перемагати ці твердині. І це допоможе нам. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, щоби, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядкуємо кожний задум на послуг Христа. Це друге Коринтянам, десятий розділ, четвертий і п'ятий вірш. Вот чим, чого стосується те, що ми читали в першому, ой, вибачте, ну да, в першому Петра. Страждання тілом. Коли ми, нам потрібно робити цей правильний вибір. Я також говорив з вами а, минулого разу, що а, ми про це поговоримо перше Петра чотири дев'ятнадцять. Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай, творячи добро, вручають свої душі йому, як вірному Творцеві. Хочемо перемогти, дорогі, день злий, перемагати ремствування і все інше. От що потрібно, терплячи з Божої волі. І творимо добро. Просто продовжимо. Просто потрібно пройти, церква. Просто потрібно пройти, не кидати покликання. А це буде можливо тільки тоді, коли ми вручаємо свої душі нашому Господу, вірному Творцеві. Тільки тоді, коли от в цьому дні злому, коли щось стосується твоєї душі, коли тобі потрібно щось зробити, що, до чого ти ще був не готовий на даний час, чи просто, ну от, так сталося, неочікувано щось сталося, що тобі потрібно зробити правильно. От, просто зроби, просто віддай себе Богу.
Може, це буде виглядати, це буде боляче дійсно, чому я, а не хтось інший, але зроби так, як потрібно зробити. Навіть коли боляче. Просто пройди це, не ремствуючи на Бога, пройди це, не ремствуючи на людей. Просто пройди це, повір. Завжди є світло в кінці тунеля. Тому що оце слово так говорить. Бо так говорить Слово Боже, нам просто потрібно пройти. Ми не будемо до кінця розуміти, але якщо залишимось вірними, все буде добре. І останнє, що допоможе, це молитва, звісно. Церква – це молитва, що допомагає нам вистояти в день злий. Не тікай від молитви. Ніколи. Ніколи не тікай від молитви. Хай хтось молиться за тебе, але й ти молись. І друге до Коринтян, перший розділ з восьмого по десятий вірші, говорить нам: не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапились з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу так, що й не надіялись вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятись на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятимо. І через що це відбувається? Через молитву. І ми читаємо, апостол Павло в багатьох посланнях він говорить: моліться до нас, за нас, моліться за нас. Він про себе говорить, він один про одного, коли ми спілкуємось, він говорить про це. Злостраждить хто, хай молиться. От ці злостраждання, я привів цей приклад саме в цьому, вони мали страждання понад силу. І вихід, який дає апостол Павло, це молитва. І він говорить, прийде час, і Господь визволить. Він визволить по молитві святого Божого народу. Він визволить. Тому ми беремо приклад, ми можемо бачити, що якщо апостол Павло це писав, він не просто так говорить, злостраждить хто, хай молиться. Він бере приклади, важкі приклади, які ми читаємо, і він говорить, це працює. Амінь, церква, це працює. Тому ми постимо, тому ми молимось.
Тому важливо, щоб ми рухались далі, щоб ми розуміли, день злий, він чи підніме нас на новий рівень, бо це неминуче все одно, поки ми на землі. Це, чи це може відкинути нас назад. Хай це завжди підіймає, бо люблячому Господа все діє до блага. Правильний вибір завжди приводить до цього. Просто знайте, це нелегко, але якщо ми будемо триматися Бога, покладати надію на Нього, в терпінні, виконувати волю Божу, рухатись вперед в молитві, коли нам важко, прощаючи один одного, благословляючи і просто роблячи добре діло, яке Господь покликав нас робити, я дійсно вірю, що ми станемо сильними, іншими людьми, яким довіряє Бог багато всього. Бо ті, що пройшли, це перевірено. Ті, що пройшли, ті, що Господь підіймав з самого низу, і вони проходили багато речей, вони не так часто падають наприкінці життя. Вони завжди, їм можна довіряти багато, дуже багато. Тому іноді Господь дозволяє нам щось проходити, щоб ми ставали сильнішими.